Знаєте, я якось в особисте життя до своїх батьків не лізла. Ну, жили собі, сварилися, мирилися, але я виросла і вийшла заміж, то вже хай собі далі якось живуть, мені що до того. Але ж ні, треба мене туди втягнути. А почути, що твої батьки після двадцяти семи років шлюбу розходяться, то вже якось і не смішно. Я прибігла до мами, вона то краплі лила собі, то голосила, і було зрозуміло чому, тато її покинув. Якусь молоду собі, видно, знайшов, а я йому всі свої молоді роки віддала, отак під ноги кинула, як я тепер так далі буду жити? Я й не знала, бо мама й справді жила тільки родиною, вона ніде не працювала, бо тато нас усіх забезпечував, а мамі сказав, що вона має доглядати дітей, вона так і робила. На яку роботу я піду? У мене навіть пенсії не буде. Мамо, та ж живуть якось люди, ну ти чого? Ще й тато може вернутися, тож уже не той вік, щоб туди-сюди бігати по жінках. Але тато не вернувся, хоч я з ним і зустрічалася, щоб нарозумити. Я її терпів стільки років лише заради вас, а ви вже всі одружені, то я вже можу й для себе пожити, а вона хай попробує пожити і в житті заробити хоча б копійку. І тоді побачимо. Я прийшла додому і дуже сильно задумалася, бо я вважала таку картину життя правильною.